Доброго вечора. Сьогодні хочу поділитися з вами откровенням на тему Всесвіту. А дивилася ролик, дуже гарний, звичайно, прикріплю вам його до свого відео. І знаєте, там звучало декілька фактів, такі, які, ну, не поспориш, знаєте, не поспориш, як на українській буде. Нічого, не поспориш. І, наприклад, що матеріальні об'єкти, якщо вони починають рухатися зі швидкістю часу, то вони розщіплюються до фотонів. Да? Фотони – це світло. Світло складається з фотонів. І якщо об'єкт так швидко рухається, то він розщіпляється на молекули. Да? І дуже багато у нас фільмів, серіалів, я також їх раніше дуже полюбляла, про космос і все таке загадкове і незвичайне, і мені це дуже подобалося. І ось сьогодні я просто зрозуміла, що реально це настільки фантастика, яка просто уводить людину від Бога. А чому саме від Бога? Тому що ми ладні вірити в якісь НЛО, в якісь там інопланетян, в якісь кораблі, швидкості світу, хоча на самому разі це просто вигадки, які в реальному житті вони просто, ну, це просто фантастика. Якщо взяти якусь просто бутилку з водою, яку я зараз бачу, відправити в космос зі швидкістю світла, то це просто такий бред, який люди видумують, так, і зі швидкістю часу може, зі швидкістю світла може тільки ангел пересуватися, тому що він складається із світла. Біблія пише, що ангели – це вони із світла, тобто з фотонів. Тому якщо вони рухаються, ми не можемо їх бачити, так? І ну, дуже багато таких ще фактів, так, які вони просто заставляють розум думати. Так? І зараз прикріплю відео, подивитеся і задумайтеся самі, да, наскільки Біблія відповідає на всі наші запитання, навіть про хвилі в морі і навіть про те, що вітру Бог дав вагу. Так? А всі оці фільми фантастичні про космос, якщо так просто на секундочку включити свій розум і задуматись, то можна одразу зрозуміти абсурдність ситуації і наскільки це нереально В реальному житті. Але ми в це віримо, я в це вірила, ми про це міркуємо, ми про це думаємо, ми цього хочемо, ми можемо вже вірити в якісь там НЛО, інопланетян, які вони нам там спасуть нас, чи нападуть на нас, чи може, нам треба полетіти на іншу планету, якщо ми вичерпаємо всі ресурси зі своєї планети. Але на самому разі це просто такий бред, тому що тільки Бог, він може нас врятувати, тільки Бог, він може нас забрати в своє третє ізмірення, рай, до третього неба, так як Біблія пише, що рай – це третє небо, третє ізмірення. Да? Є атмосфера, да? Наші хмаринки, перше небо, є космос, друге небо, і є рай, який вне Вселенної, за межами Всесвіту. Ось, тому, ну, от, коли я стала читати Біблію, вона мене набагато більше вражає, ніж якісь фільми про космос, тому що Біблія, якщо я починаю розмірковувати про те, що я прочитала, і це реально в реальному житті, це тобі не сказка, це тобі не просто якийсь фільм, це по правді те, що відбувається уже зараз. Ну, наприклад, те, що написано у книзі Апокаліпсис, остання книга Біблії. Благословляю вас.
Гігантські розміри Всесвіту незбагненні для людського розуму, проте Всесвіт реальний. Щоб перетнути нашу галактику Чумацький шлях, знадобиться приблизно 100 тисяч років, а щоб долетіти до найближчої до нас галактики Андромеди – 2 мільйони 300 тисяч років. Наступна галактика знаходиться на відстані 20 мільйонів світлових років, і попереду ще мільярди галактик. Попри популярну думку, розміри Всесвіту не збільшують, а унеможливлюють виникнення інопланетних гостей. І це головна проблема уфологів та фантастів. Подорожі навіть зі швидкістю світла тривали б у нашому Всесвіті мільйони років. І жодна людина чи жива істота не здатна вижити у цьому перельоті. Відстані від Землі до інших планет поза сонячною системою настільки великі, що між ними сполучення неможливі в принципі. На сьогоднішній день невідомо жодної населеної планети ані в сонячній системі, ані поза її межами, що є свідченням унікальності Землі та її божественного походження. І тому фантасти, ґрунтуючись у своєму світогляді на атеїстичному уявленні про життя, вигадують надсвітлові перельоти до далеких зірок, порушуючи у своїх творах усі відомі закони фізики.
Від спотвореної інформації у людей пошкоджуються мізки, і їм стає все важче відрізняти вигадку від реальності. Тому багато хто живе в ілюзії і страждає від відсутності сенсу життя, який дає лише Творець. Згідно з наукою, матерія не може пересуватися зі швидкістю світла, це під силу лише ангелам. Космічному кораблю «Аполлон», що долетів до місяця за 3 дні, знадобиться 870 тисяч років, щоб долетіти до найближчої зірки Проксима Центавра. Величезний Всесвіт – це небеса небес, і вони не вміщають величного Творця, сказано в Біблії. І більше того, Бог не живе в рукотворних храмах. Він живе у мільярдах людських сердець, які становлять церкву Ісуса Христа. Серед них є багато видатних науковців. І практично всі засновники різних галузей науки робили великі відкриття, вірячи в Бога.